І Святого Духа, вітаю всіх з Воскресним днем, неділею після Воздвиження і з престольним праздником Собору святих воїнів. Щойно ви чули два апостольських читання і два євангельські. Відповідно, як я вже сказав, недільне, але спочатку читалося неділя після Воздвиження, потім згідно з розписом шістнадцятої неділі про таланти і нарешті на честь святих воїнів. Я прошу разом з вами зупинити свою увагу на Євангелії другому, а саме притча про таланти. Люди, які читають Святе Письмо, зокрема Євангеліє, звернули увагу, напевно, кожен з вас на те, що коли Господь виголошує притчі, то там дві науки. Або, е, перша, що таке Царство Небесне, а друге, як його треба досягати. Все інше потім. І сьогодні, е, знову ж, якраз Господь каже е, не про те, що таке Царство Небесне, як його треба досягати. Дві сторони медалі. Так ось, браті і сестри, ми чуємо часто, навіть із уст невіруючих людей, це талановита особистість. От Бог дав талант або просто від природи. Це з цієї притчі. Талант, міра грошова, це купа срібла або золота. І людина, яка мала таланти, вважалася багатою. Це, і, але завдяки цій притчі, навіть, повторюю, люди далекі від церкви, вживають саме в цьому розумінні, що талант тут як дар Божий. Кожна людина має щось. І, правда, треба розрізняти талант і покликання. Скажімо, зразу так я, щоб не затримувати увагу, завжди хочеться в вашому храмі коротко говорити, бо тісно, душно, але спробую так, тезово. От дивіться, може бути прекрасний хірург і одночасно скрипаль, правда буває таке? Може бути гарний вчитель, скажімо, і будівельник. І так далі. Це талант, але ж є покликання. Напевне, все-таки покликання твоє лікар. Бо е, грати на скрипці гарно, тішить е, слух, якось веселить людину, виховує, але все-таки рятувати життя – це важливіше.
І тому е, людина, яка е, ну, себе сприймає як безталанну, як інколи її так ще гнітуть, замість того, щоб підтримати. Особливо прикро це чути, коли нерозумні батьки дітей своїх, ну інколи не, не дуже помірковане, таке метикувате і обзиває негарними словами. Це тільки можна у нас почути. А в Одесі там кажуть, ой, Моня, ти такий розумний хлопчик, ну що ж ти таке робиш, мама завжди? Його не буде вона принижувати, навпаки. А так, коли гнітити, то скажи сто раз на людину нехороше слово, то воно буде таким. І важливо, щоб навіть люди, які в суспільстві не виділяються, так вислів такі пересічні громадяни, прості, щоб вони бачили в собі той талант. Він може бути різним. Як ми по притчі цій можемо робити висновок. Кому багато дано, з того спитається. П'ять отримав, п'ять додав, два отримав, два додав. А якщо ти зовсім такий слабенький, то хоч один зроби, але не можна його закопувати. І святий Василій Великий каже, що ті люди, які не мають талантів, так вони думають, не повинні себе не поважати, так, знаєте, ставитися як до нещасної людини, з презирством. І, з іншого боку, багаті талантами не повинні дивитися зверхньо, з неповагою до тих, хто має мало талантів. Ви скажете, ну а як же це трішки несправедливо, напевно, чому одному більше дано, іншому менше, хай би всім одинаково. Я думаю, це діти можуть так міркувати, дорослі люди бачать, в природі не може бути, щоб все було одинаково. Ви багато зустрічали двійників, щоб люди були схожі. Це дуже рідко буває, ти і захоплені всім дзвон, ти знаєш, я бачила схожу на тебе. Це дуже рідко, так як кажуть поети, і листя на дереві різниця одне від іншого. Я вже не кажу про, про е, папілярні лінії на пальцях, відбитки пальців. І тому, браті і сестри, ще більше того, беручи до уваги слова апостола Павла, що церква – це тіло Христа, Він глава, і як Христос любить свою церкву, так чоловіки повинні дбати про своїх жінок і любити їх. І говорить про те, що ми є часточки цього тіла, то не треба бути анатомом чи лікарем, щоб розуміти, що в організмі не просто різні органи, різне призначення, навіть тканина різна. Тут Дивіться, оці залози там, щитовидка, паращитовидка, наднирки, нирки, все інше. Тож маленький азот, тканини більш нема іншої, тільки на неї дано. Мале, інколи бувають проблеми від тих органів, але вони потрібні. І так, є, є великі, знаєте, такі органи, кістки, шкіра, але малі не менш важливі. Тому, браті і сестри, Господь, як серцевідець, знаючи, хто скільки може вмістити, примножити. Більше того, і апостол Павло каже про посудини, що є глиняні, є срібні, є золоті. І горе тій людині, яка або не хоче бачити, або не бачить через якісь причини той талант, який в ньому є. І він тоді на страшному суді буде почуватися і мати таку долю, як цей нещасний. Ви подивіться, мало того, що він так полінувався зробити, а він ще став ображати, принижувати свого господаря. Я знаю, що ти жорстокий, несправедливий. Якщо ти знаєш, каже господар, що я збираю там, де не розсипав, жну, де не сіяв, такі, то ти тим більше повинен був розуміти, я з тебе спитаю за своє. Уявляєте, наскільки треба бути засліпленим гординею чи чимось іншим, щоб елементарні речі не сприймати. І в Святій Церкві, якщо казати саме про нашу спільноту, то, мабуть, як кажемо про дар, талант найбільший, хто мав? Пресвята Богородиця. Після неї йде хто? Ян Хреститель. Їхнє мається на увазі служіння, те, що вони зробили для людства. Я вже не кажу про свою душу. Беремо далі апостоли, пророки, мученики, преподобні і так далі. І, до речі, сьогодні ми з вами вшановуємо пам'ять святих муч... всіх воїнів. Повторюю, не тільки мучеників, а всіх воїнів. І чому е, е, синод нашої Святої Церкви е, на подання нашого військового відділу за ініціативою отця В'ячеслава підтримав і ухвалив мати таке свято. І на військових зустрічах за кордоном, і з ближнім зарубіжжям, яке зараз не розумієш, де ближнє, де дальнє, все перевернулося. І з, з далеким, і, то православні, і наші браття, і, і навіть за океаном, кажуть, це хороша, хороша така ініціатива. І це свято переймає собі. Чому е, справді ось виділяти воїнів? Не просто там, скажімо, мучеників, якихось сповідників, а, а спільнота воїнів, дружина, община воїнів. Так ось, браті і сестри, дехто помилково вважає, що воїн-герой Особливо, коли віддав своє життя за батьківщину, за ближніх, уже цим е, отримує автоматично Царство Небесне. Що е, кров, пролята на полі бою, очищає від гріха. Це єресь. Тільки кров Христова очищає від гріха. А якщо а, е, гріхи прощаються через покаяння. І тому е, воїни ще більше потребують молитви, ніж інші. І Василій Великий, про якого я зараз згадав, написав правило, що воїн, якщо він навіть за благовір'я е, там вбивав ворога, захищаючи батьківщину, він три роки має утриматися від причастя. Не лише тому, що кров навіть інколи буває невинна, а ще й тому, це, який треба мати настрій, що треба, щоб в душі було, щоб от чоловіки знають, особливо хто був учасник бойових дій, які слова говорить, що почувається, це ж треба, щоб вивітрилося, а не зразу до причастя. Але ми зараз скорочуємо той термін. Прийшов, ну це вже справа священників, але щоб знали, що воїни, яких ми нині вшановуємо, а якщо брати рахунок, то з трьох днів в одному є пам'ять воїнів. Цікаво, розумієте? Третя частина року присвячена пам'яті воїнам. І не всі це, до речі, напевне, ну, хто постійний парафіяни знає. Так ось, браті і сестри, ми шануємо воїнів не за те, що вони були воїнами, а за те, що вони в такому складному служінні ще змогли явити велич свою духовну. Тобто, якщо порівняти, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі, це якщо військовий заслужився до полковника, заслужився, а потім вирішив стати священником. У нас є такі випадки, не один, і в єпархії Київській, і в Білоцерківській. І він оці погони полковника міняє на церковні лейтенанта. І він щасливий, що він, якщо порівняти. І він служив батьківщині, виконав обов'язок, а потім не ради грошей, тому що, ви знаєте, порівняти там пенсію все, а щоб послужити Богові. І цього священника, який був військовим правоохоронцем, але зберіг честь, репутація хороша. Ви знаєте, що коли руку покладають в діакона, священника, єпископа, то вимога є не тільки, щоб він був віруючий, церковний, грамотний, а щоб він мав гарну репутацію у невіруючих навіть. Розумієте? Не яке, ха, нас не цікавить, нічого подібного. Тому що через нас або славиться ім'я Господнє, або принижується. І ось уявіть собі, ця людина стає священником. Це вдвічі до нього повага. І тому це я кажу, що, що сьогодні це воїни, які Служили, виконуючи свій обов'язок, навіть до смерті, але помирали хто і канонізований не за те, що він на полі бою загинув, а за те, що він е, виявив свою відданість і віру Богові. І, як правило, е, ви візьміть життя святих воїнів, е, вони всі були страчені саме за віру Ісуса Христа, коли вимагали зректися або Бога, або церкви, вони цього не робили. І сьогодні історія повторюється. Сьогодні від священників наших, особливо військових тут присутніх, вимагається саме ця якість – бути мужніми. Тому, браті і сестри, парафіяни цього храму, радійте, що маєте такий сон. Це навіть не хмара, це, це щось більше, не, таких покровителів славних. І я вдячний отцю В'ячеславу, що він єдиний серед всіх священників у світі таке придумав. І що все підтримали. Тому, браті і сестри, будемо сподіватися, що воїни це і князі наші, бо вони теж були воїни. І правоохоронці вони теж воїни, які несли служіння. Ілля Муромець, він же був як правоохоронець. І тому, браті і сестри, хай Господь благословить нас миром, щоб Господь, зглянувшись на ваші молитви, на терпіння, на те, що ми не завжди навіть розуміємо, чому це відбувається, але зціпивши зуби, там, закривши очі, сльози, щоб не йшли, ми просимо Господа терпіння. І я думаю, що історія вчить нас за терпіння Бог дає спасіння. Амінь.
Спасибо.